І як приготувати мішленівську страву, маючи на руках тільки рецепт для бігмаку? Анімешки – це як страви. Наприклад, є Наруто. Наруто – це як бабусіни пиріжки. Супер смачно, ностальгічно, приємно, раз на півроку заходить просто ідеально. Але їсти таке кожного дня, ну, занадто жирно, занадто ностальгічно. Атака титанів, наприклад, це як кав'ярня третьої хвилі. Ти заходиш, там стильово, прикольно, бариста виглядає в десять разів краще за тебе, і ти п'єш цю фільтр-каву, ти нічого не розумієш, але розумієш одне – це найкраще, що ти пробував в своєму житті. А є от, знаєте, щось таке екстравагантне. Бліч, Джоджо, Блюлок. Тобі приносять страву на чорному сланці. Поруч пінка із цитрини, якою викладено надпис «Це треба куштувати в тиші». І ти сидиш і думаєш, чи не занадто ця страва розумна для мене, але все ж таки продовжуєш її жерти. Тепер давайте подивимось, де в цій книжці рецептів знайдеться місце для соло-левелінгу. Нам потрібен дуже крутий головний герой. Обов'язково потрібні суперкруті бійки, і їх має бути багато. Дуже крутий саунд, який додає нереальної атмосфери до кожного файту. Звісно ж, потрібні цікаві другорядні персонажі. Ми їх додаємо уважно в обох сезонах. Ой, магія з класу навряд чи. Краплиночку емоційних моментів, від яких пробирає на сльози. І зовсім трішечки аурафармінгу. Ой. А тепер уявіть собі кухаря навіть п'ятизіркового мішленівського ресторану з Парижу, але у нього перед очима рецепт бігмаку. І як би він не привозив продукти з усіх частин світу, не розповідав вам про них неймовірні історії, не влаштовував феєрверки на подачі і так далі, це все ще залишається бігмаком.
Можете бігти.
Ну і у соло левелінга реально не все вийшло, давай так. Соло левелінг – це абсолют сінема, найкраще anime не те що року, а взагалі останніх років п'яти. Або соло левелінг – це супер оверхайп гамно, яке неможливо дивитися і взагалі не зрозуміло, навколо чого вся ця шуміха була. Це два основних типи коментарів, які я бачив перед переглядом даного шедевру. А мені самому цікаво було розібратися, наскільки все ж таки гарно зроблено це anime. І ось що мене вразило. Давайте почнемо з сюжету. Сюжети є два – офіційний і фактичний. Офіційний – це там про мурах, вторгнення, зачищення данжів і так далі. Фактичний, головний герой дуже крутий. Він настільки крутий, він супер крутий. Ви навіть не можете собі, ніхто не може собі уявити, наскільки він крутий. І навколо цього тримається весь сюжет всього anime. Все, що стосується технічної складової цього anime і динаміки цього anime, знаходиться на феноменальному рівні. Файти відмальовані краще, напевно, ніж будь-де, де я це бачу. Музичний супровід абсолютно шикарний. Хіроюкі Савано, автор музики для Атаки Титанів. Мені єдине, що здавалося в першому сезоні, що це трішки overkill, бо не було моментів, щоб його музика настільки круто це все підтримувала, але от кінцівка другого сезону і його музика заходять просто ідеально. І це Абсолютно ідеальний Бліч, з якого взято все, що було круто, і прибрано все, що було погано. Ніяких зайвих балачок, персонажі б'ються одразу. Під час файту мінімум роздумів, ключові моменти, пара думок, щоб перехитрити свого суперника і одразу в бій. Ти не можеш відірватися від цих файтів, і кожного разу, коли на екрані з'являється сетап для файту, ти знаєш, що наступні п'ять-сім хвилин пройдуть просто бомбезно. Опенінги і ендінги — це просто знімаю капелюха. Вони феноменальні, мені інколи здається, що сюжети всередині опенінга і ендінга виглядають більш цілісними і захоплюючими, ніж сюжет всього anime. Те, що мені дуже сподобалося і зайшло в цьому anime, це його ставлення до роялей. Автори навіть не намагаються тобі продемонструвати, що герой буде проходити через якісь складнощі, що йому доведеться згадувати флешбеки про своїх батьків і все своє генеалогічне древо. Це все не має значення. Він настільки крутий, що ваншотає і знищує майже кожного суперника, з яким він зустрічається, а з тими, з ким складніше, на них доведеться витратити плюс одну абілку. А взагалі це бісить якась імба. А Ван Панчмен втратив волосся, присідавши по сто разів і відтискавшись по сто разів. Головний герой п'є якусь скляночку, підрубає чити, і ось він найімбовіший персонаж у всесвіті. Але це далеко не найбільший мінус цього anime.
Але охолонувши після неймовірних тімфайтів під суперзапальну музику з дуже напруженими моментами і дуже крутою графікою, ти починаєш шукати глибину і не можеш зрозуміти, а її тут немає, чи вона тут взагалі-то і не була потрібна. Тому що головний герой не викликає супернереальних емоцій, бокові персонажі виникають і зникають, і тобі на них абсолютно все одно, на жаль. А на тих, на кого не все одно, наприклад, для мене це були С-ранги, яких мені так тізерили в першому сезоні, а у підсумку вийшло...
Це ідеальне жанрове anime, ідеальний бойовичок. В ньому для бойовика все зроблено абсолютно ідеально. Для мене це anime, напевно, походить на міцний горішок від світу anime, бо хоч це і дуже круто, хоч це і можна показати будь-якому другу і будь-якій людині, яка не фанатіє від anime, але навряд чи це колись буде в списку топових моїх anime. Найбільші порівняння, які я можу зробити, це Магічна битва, Клинок і соло левелінг. І в цьому сенсі, мені здається, Клинок спробував максимально сильно успадкувати і покращити те, що було в Наруто. А Магічна битва обрала якийсь середній шлях, а соло левелінг взяв від Бліча все найкраще і спробував прибрати все найгірше, але як в Блічі не було глибини, так і в соло левелінгі, на жаль, я його для себе не знайшов.
І найбільша проблема цього anime, як на мене, є відчуття, що воно обіцяє і пропонує тобі в майбутньому набагато більше, ніж потім реально готове дати. І ця проблема була із Блічем. Так, нам показують маму головного героя, і ось вона колись прокинеться. А потім ти дивишся цей момент, і особисто у мене
Майже нічого на серці не відбувається. Нам тізерять цих магів С-рангу, що вони будуть просто нереально вичворяти, а потім вони виявляються, ну, можливо, мега-кріпами, можливо, кріпом катапультою, але не більше. І оці персонажі в кінці другого сезону, яких нам затізерили, де будь-які гарантії, що з ними не станеться абсолютно те саме, що було з магами С-рангу. Для головного героя вони не виявляться ніякою проблемою. І взагалі у головного героя, здається, на даний момент немає ніяких проблем. Я не розумію, як я йому можу співчувати. І, напевно, це характеризує мене як глядача anime, як людину, яка дуже сильно орієнтується на цікавих, захоплюючих персонажів, на їх розвиток, на сюжетні розмови, набагато більше, ніж на бійки. А про це, напевно, Бер може спитати це anime. І е, дійсно, соло левелінг – це король екшенових щоненів, і, напевно, буде їм ще багато років. Тому я вам його раджу подивитися, але це далеко не улюблене anime з мого списку. Друзі, а улюблені у мене глядачі, які фоловляться на цей канал і пишуть тут прикольні коментарі. Якщо би ви могли прикликати будь-яку істоту з нашого або е, з вигаданого всесвіту, кого б ви прикликали сюди і чому? Напишіть, будь ласка, в коментарях і обов'язково підписуйтесь на цей канал і приходьте до нас на Twitch разом дивитися прикольні анімешки. Це був Olsior, це наш новий формат запису таких відосів. Я сподіваюсь, вам було цікаво і сподобалося, бо мені ні, але сподіваюся, що вам так. Побачимось. Я вахую.